Легендарний морський дрон Sea Baby тепер можна побачити, може побачити кожен. Саме цю модель безпілотника використовували в багатьох секретних операціях. Він знищував ворожі кораблі, на його рахунку одинадцять пошкоджених суден. До Музею України у Другій світовій війні експонат передали працівники ес бе у. Які ще ексклюзивні речі вже є у виставковій залі та чим вони знамениті, знає мій колега Роман Барашев.
По великому рахунку це гідроцикл. Гідроцикл з двигуном, на яким, на якому катаються в Одесі, в Туреччині. Тобто це гідроцикл, але зробили з нього дрон камікадзе спочатку.
Разом із колишнім працівником С Б У Іваном Ступаком ми роздивляємося надводний дрон Sea Baby, який зовсім недавно поповнив колекцію Музею війни.
Чому ця штука легендарна? Чому? От взагалі з самого початку, бо вона зробила те, що за логікою не повинно було бути взагалі, від слова зовсім. Здавалося б, у України флоту немає взагалі. І Україна за логікою військової справи взагалі не мала що протиставити Російській Федерації. Від слова зовсім. Ця штукенція, яка була вигадана креативними людьми без перебільшення в Службі безпеці України, приватними інженерами, спочатку це була перша колаборація, вона дозволила змінити хід ведення війни, принаймні в Чорному морі. Завдяки ось такому морському малюку Чорноморський флот Російської Федерації перетворився на флот бомж, який не ночує в окупованому Криму, він ночує в Абхазії, він ночує в Новоросійську.
Понад одинадцять кораблів флоту ворога знищено, пошкоджено Кримський міст. Це послужний список цієї чудової машини.
Сьогодні в цього морського малюка, який довгий час наводив жах на окупантів, здолав чотири тисячі кілометрів у Чорному морі і прийняв морський бій із ворожою авіацією, є нове завдання.
Розповідати нашим відвідувачам, гостям музею, столиці України про героїчну боротьбу, про, про сучасні технології, які використовуються силами безпеки і оборони.
Вони перетворилися з камікадзе, one way, тобто один виїхав і більше не повертається. Вони вже можуть повертатися назад, і ось ці ось кульові отвори ми бачимо свідчення того, що він зміг повернутися з виконаного завдання. Тобто він, судячи з цього, супроводжував якісь інші дрони камікадзе, відганяв російську авіацію ось такими не дуже хитрими засобами, але цього достатньо вже.
Sea Baby – перший безпілотник вітчизняного виробництва, що експонується в музеї війни. Водночас тут уже півтора року діє експозиція «Загроза з неба». Це колекція ворожих дронів-убивць, які використовує російська армія.
Ось тут ви можете звернути увагу, це орлани. Ось орлан десятий у нас є, так, і орлан є тридцятий. Цей експонат називається кравчучка.
Е, Що це означає? Це муляж по факту, який росіяни запускають для того, щоб відволікти увагу наших Пе Пе О.
Ланцет – страшна штука. Вони дуже швидкі, їх не можна, ну, дуже важко збити, легкі, ну, доволі дешеві, з'являються зненацька, летять по військових, по позиціях, по артилерії, по танках.
Більшість цих безпілотників були збиті силами українських захисників неба, розповідає Людмила.
Всі ворожі Б П Л А, вони підвішені. А знизу ми можемо побачити це зразок українського уже РЕБ. Це те, що, відповідно, нас захищає від, е, ось цієї загрози з неба.
Ну, загалом в Америці.
Це народилася штука в Ірані? В Америці.
В Америці загалом, взагалі ця історія була американська. Іранці підняли його, бо він впав в пустелі в них. Вони підняли, підняли ці аборигени, притягнули до своїх лабораторій, передали корпус вартових ісламської революції. Вони його там розпиляли, кажуть, та ми можемо зробити. Зворотній інженіринг називається. Зробили те, що ми бачимо, передали потім росіянам. Зараз їде в Північну Корею. Тобто ось така дистриб'юція по всьому світу.
Втім, тепер ця унікальна музейна колекція бойових дронів постійно поповнюватиметься пташками вітчизняного виробництва, що нищать техніку та піхоту агресора.
Найближчим часом сюди ще додасться Еф Пі Ві «Черешня», якраз той Еф Пі Ві, який захищає нас від інших Б П Л А.
Нашим дроном вже знищено більше п'ятсот ворожих цілей. Це більш прості, такі як звичайні мавіки є, і досить дорогих і досить рідких моделей ворога, таких як Мерлін, Б П Л А Мерлін. Досить вартісна модель, вона коштує там двісті-триста тисяч доларів. Да, і нам вдалося вже декілька таких вразити. Да, ми, ми цим пишаємося. Ворожі Б П Л А літають досить високо, в них дуже хороша оптика, вони можуть літати там на висоті два, три, чотири кілометри. Да. Ми спеціально розробили так, щоб наш дрон Air також міг підніматися на таку висоту, також набирати швидкість до ста сімдесяти кілометрів на годину, що дозволяє наздогнати такі безпілотники, як Зала, Орлан, Суперкам та інші ворожі.
Водночас організатори наголошують, виставка дронів у музеї війни – це ще й нагадування про потребу допомагати українським бійцям та розробникам безпілотних систем. Адже саме дрони стали зброєю номер один у сучасній війні. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Більше про технічну революцію у російсько-українській війні та модернізацію дронів і українських, і російських розпитаю гостя нашої студії. Це Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас. Радий бачити вже вживу.
Доброго вечора.
Зазвичай ви включаєтеся в студії трошки інакше, сподіваюся, краще. Пане Вадиме, ми бачимо, що за три роки повномасштабного вторгнення а, найбільший розвиток отримали безпілотні системи, так? І а, як, на вашу думку, от, вашу як фахівця, оця дронова революція змінила хід війни?
В першу чергу ми можемо побачити ретроспективно, який був вплив безпілотних систем загалом на, на, на початковому етапі повномасштабного вторгнення, де ми побачили дуже активну і результативну роботу таких безпілотників, як Байрактар Т Б два, які допомагали нищити колони російської техніки на півночі Київської області, також на південних подступах. І далі з плином часу ми бачили, що ці технології, вони розділилися та розійшлися на два напрями. Перший – це ситуаційна обізнаність та розвідка, і другий – це вже безпосередньо ударні функції, які безпілотники можуть виконувати як такі. Тож, починаючи з ситуаційної обізнаності, ми бачимо, що починаючи від мавіків, закінчуючи вже спеціалізованими розвідувальними комплексами, вони за допомогою цих систем допомагали нашому війську мати необхідні дані та свідчення про активність діяльність ворога, про вогневі позиції, для того, щоб можна було в комплексі з іншими засобами нищити ці позиції. А вже ударна функція, вона з'явилася теж, ну, можна сказати, вимушено під тягарем обставин. По-перше, це кількість ворожої техніки, яку треба було знищувати. Тож ми побачили, що, до прикладу, такі ударні комплекси, як дрони з дрони F P V, вони а, замінили цілий клас озброєння або майже замінили, такі як протитанкові керовані ракетні комплекси. І далі ми бачимо, що а, з адаптацією нових технологій, нових систем зв'язку, ці системи вони стали більш летальними, більш сучасними. Вони можуть завдавати ударів ворогу на глибину до п'ятдесяти кілометрів в оперативному тилу. Тож це дійсно один з таких аспектів, який допоміг нам в свій час, до прикладу, не повністю, але дещо мінімізувати снарядний голод, коли були перебії з поставками від наших західних союзників.
Так, так, так.
Тож, по факту, це один вже виокремлений вид сил, який ефективно виконує свої задачі безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Ми, ми буквально бачили, як розвивається ця галузь. Ну, я думаю, що з двадцять другого року отак от чітко бачили. Чи, по-перше, які, чи то дрони окремі, моделі, чи, напевно, більше напрямки отримали, показали себе найефективнішими, тобто є еволюційно продуктивними, так, гілками. А які гілки, ну, наприклад, відпали, якщо можна про це, звісно, говорити?
Якщо ні, без проблем.
А, Тут треба просто розуміти, що в кожному з напрямів, як в розвідувальному, так і в ударному, йде е, гонка технологій та гонка команд, які е, пропонують свої рішення. І тут дійсно таким е, еволюційним шляхом велика кількість продуктів, про які, до прикладу, невідомо широкому загалу, просто за рахунок того, що вони не змогли ефективно виконувати задачі безпосередньо за своїм призначенням, вони відсіюються. І станом на зараз ми бачимо в переважній більшості лише ті, які змогли себе гарно зарекомендувати. Але також треба розуміти, що це ну, беззупинний процес, і кожна команда, ми бачимо як виробників нашого О П К, так і безпосередньо ті команди, які працюють безпосередньо в підрозділах, в бригадах, вони а, майже на щомісяця показують якісь нові рішення або ж модернізують вже наявні рішення, і тим самим вони допомагають а, виконувати ці задачі, які поставлені перед підрозділами, ще ефективніше.
Розвивається не лише українська е, галузь дронова, а й ворожа, російська. А е, наскільки, як би ви оцінили їхні успіхи? Адже, ну, принаймні, прийнято було вважати, принаймні до Великої війни, що російська оборонна промисловість, ну, потужніша і ефективніша за українську.
Це, звісно, в принципі, такий емпірично доведений факт, але треба теж розуміти, що, до прикладу, за напрямом безпілотних технологій російське військове керівництво, так і оборонно-промисловий комплекс, який теж на сто відсотків майже є державним, вони дуже зверхньо ставилися до цих технологій і не, ну, не враховували їх серйозність.
Вони вірили в танки і ракети, так?
сто відсотків, тобто те, що можна викотити на парадах на Червону площу.
Ну так. І що можна прокотити до Ла-Маншу по євразійських оцих всіх степах, я не знаю.
Ну, саме так, та. Тобто, враховуючи такий підхід, вони були в позиції наздоганяючих. Дійсно, вони мали ті ж самі форпости, але це, можна сказати, ліцензійна копія ізраїльських дронів.
Угу.
Тож, підходячи до того, з яким ефектом вони стикнулися, ефектом застосування дронів з боку українських оборонців, вони були по деяким напрямкам в позиції наздоганяючих. Але треба віддати належне, що дійсно росіяни, вони вміють масштабувати гарні рішення, тобто в креативі, скажімо, не у всіх напрямках в них виходить, але якщо вони бачать якісь ефективне рішення, які застосовуються українськими оборонцями, вони швидко адаптують її в себе і вже застосовують, на жаль, проти нас.
Угу. Якщо е, говорити в цій логіці, коли вони бачать е, вдале рішення і масштабують його, оці е, дрони, ударні дрони, якими Росія чи там не щодоби атакує е, українські терени і пере, передусім е, цивільні об'єкти, я маю на увазі шахеди, чи то гербери, чи то герані, так, е, це дійсно для росіян успішний Успішний засіб. І тоді виникає запитання, що для них успіх?
Це дійсно успішний засіб для росіян, і не в останню чергу з економічної точки зору.
Угу.
Тобто
Відносно дешевий апарат.
сто відсотків, які вони вже освоїли в серійному виробництві, масштабують, працюють над масштабуванням його виробництва, і це дійсно можна сказати, що вони, ну, знайшли, ну, скажімо, дуже ефективний засіб.
Угу.
А нехай він і запозичений в іранців, але не слід нехтувати його ефективністю. І тим самим ми можемо побачити, що вони дуже активно працюють над його модернізацією, тож від іранського похідного оригіналу насправді там залишилося лише, ну, аеродинамічне компонування.
Угу.
Все решта воно вже а, претерпіло декілька, ну, я можу так нарахувати, чотири ітерації модернізації, і це включає заміну рушія, тобто це експерименти щодо силової установки цього безпілотника, це експерименти з бойовою частиною, ми можемо побачити сто відсотків, так.
Угу. Систему навігації, наскільки ми розуміємо, так?
Тобто починаючи від чотирьохканальної сі ар пі антени іранського виробництва, станом на зараз серійно вже застосовуються восьмиканальні антени ребозахищені, і вони вже мають походження китайське та російське, тобто двох типів.
Угу.
А, а також ми бачимо, що росіяни не зупиняються в своїх експериментах щодо дванадцяти або вже шістнадцяти навіть канальними антенами сі ар пі ей. Також вони експериментують щодо засобів зв'язку з цими безпілотниками та засобами наведення. Відтак, буквально нещодавно було повідомлення відкритих джерел, що росіяни застосували безпілотник, який має радіокомандний модуль, тобто вони можуть саме так і...
Угу. Дозволяє оператору, так? От, ота новина про те, що начебто через е, чи то телеграм-бот, чи то... Так? Не це?
Ні-ні-ні, це вже, ну, Телеграм-бот – це скоріше було таке елемент та інформаційно-психологічних операцій з боку росіян для того, щоб змістити фокус уваги на інші речі.
Вкид. Угу. Угу. Але оператор, тим не менше, бачить.
Оператор бачить, але це базується на таких звичних технологій, тобто немає такої якоїсь дивини, що за допомогою якихось сторонніх застосунків або додатків є можливість керувати.
Угу. Угу.
А, і дійсно цей засіб, він є смертоносний і в жодному разі не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, коли подібні літальні апарати вони є в повітряному просторі України.
Тим паче, що е, деякі з них отримують більшу бойову частину, оскільки я розумію.
Остання версія, яка серійно застосовується, вона має вагу до дев'яноста кілограмів, але також ворог експериментує і були повідомлення про застосування термобаричних бойових частин.
дев'яносто.
Також ворог, ну, не те щоб касетних, але ворог він...
Касетних. Щось, що залишалося потім на землі, якісь вибухові, ну, про це ми повідомляли теж.
Так, так, так. Ворог експериментує з тим, що комплектує свої безпілотники саморобними вибуховими пристроями, які відділяються під час польоту до цілі, тим самим збільшуючи, скажімо так, сукупний ефект щодо втрат, але це в першу чергу не проти якихось захищених цілей або військових цілей, а проти незахищених цілей та живої сили, тобто це, це в першу чергу загроза для цивільного населення.
Угу. У нас буквально дві хвилини. Я би хотів запитати, у мене були ще запитання про павутину, але про це вже, ну, багато говорили. Мене завжди особисто, чесно вам скажу, цікавить е, еволюція морських дронів, тому що морські дрони, ну, вони наробили галасу, вони наробили шоку, тому що е, я особливо, знаєте, з таким трошки, можливо, садистським задоволенням, але спостерігав, як британці дивувалися, коли казали, що Україна досягла за допомогою там дронів, умовно, панування в західній частині, значить, там, свої, свої Чорного моря, і так британці, там морська держава. І це завжди наштовхує на запитання, яке, я, здається, навіть вам уже ставив, ми з вами спілкувалися на включенні. Чи завершується таким чином епоха або еволюція, еволюція ні, але епоха оцих великих залізних кораблів? Тому що дрони ефективні проти них, а великі кораблі поки що не мають ефективного е, засобів захисту.
Ну, я думаю, що ця теза, вона дійсно має місце, але теж треба розуміти, що дрон морський, він має свої
Обмежено.
сто відсотків, да, тактико-технічні обмеження. Тож це дуже ефективний засіб для, скажімо так, ізольованого району. Тобто, ну, ми можемо побачити, що для театру в Чорному морі це виявився засіб, ну, дуже ефективний, я б навіть сказав, ультимативний.
Але, але ще був момент, наскільки я розумію, момент е, несподіванки. Ну, тому що просто ніхто не, не, не очікував.
Саме так. Це, по-перше, ну, дійсно були напрацювання, в тому числі, до прикладу, ми могли побачити подібні технології, які презентував Іран ще в середині десятих років цього сторіччя.
Угу.
Але що стосується е, українського театру, це дійсно такий був ефект несподіванки, який спрацював на всі сто.
Угу. А що стосується українських морських дронів, чи побачимо ми, ну, звісно, якщо знову ж таки, якщо можна про це говорити, чи побачимо ми а, підводні дрони? А, я зрозумів. Добре, ми просто нічого не знаємо і дізнаємося, коли треба буде. Я правильно розумію?
Ну, ми можемо сказати і констатувати, що дійсно подібні напрацювання в цьому напрямку ведуться.
Є, ми бачили Марічку, так, прототип.
Так. Е, і, скажімо так, це не один виріб від українських команд, який може ще про себе заявити.
Наскільки, на вашу думку, конкурентне середовище, здорове конкурентне середовище зараз в Україні серед українських команд, як ви сказали, існує і сприяє розвитку оцьому поступу прогресу?
Здорова конкуренція, вона має місце і вона повинна бути присутня в такому досить технологічному та конкурентному середовищі, як Мілтек, але теж ми повинні дивитися на те, як працюють і наші вороги та супротивники, бо вони все одно беруть одне або декілька рішень та максимально їх масштабують.
Угу. Реплікують так. Угу.
Так, тож це теж на що треба звертати увагу, не розпорошувати ресурси на там рій технологій і хоча б там один або декілька, або група з них стане життєздатними, а ще на етапі ар енд ді опрацьовувати та вибирати конкретні рішення та максимально направляти ресурси на їх масштабування для того, щоб не лише якістю, але і кількістю можна було оперувати нашим захисникам.
Угу. В дискусії щодо а, дозволити або не дозволити експорт зброї виробникам, так, нашим вітчизняним, ви по який бік, якщо коротко?
Я на стороні того, що було озвучено в спілкуванні президента з пресою, що дійсно є напрацювання по експорту технологій.
Угу.
І тут би я сказав, що, напевно, на мій суб'єктивний погляд, дуже життєздайною та ефективною моделлю є створення спільних підприємств, де як західні інвестиції, так і технології в тому числі, але у поєднанні з українськими командами, з українськими колективами та тою інформацією, яка поступає безпосередньо від операторів на полі бою, дає синергетичний такий буст та, для того, щоб і західні компанії були задоволені тим, що вони мають найсучасніші рішення, найефективніші рішення, так і українські захисники мали би засоби.
Угу. Ефект. І Україна мала засоби. Угу. Ну, інвестори мали би прибутки.
Саме так.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую за розмову, за те, що сьогодні прийшли і приділили нам час.
Дякую вам.
Це Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був у нас в гостях. Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Столична